Бабине літо по бабинім ярі разом із осінню ходить у парі. Ходить, шукає бабине літо, може, сім'ю, що в тім ярі убито. Може, сусідів іще з до війни, ходить, шукає своєї вини. Зґвалтована осінь розкішна і жовто-гаряча уже не благає ні небо, ні землю сиру. Вона вже не стогне, не кличе підмоги, не плаче. Вона вже й не дише у клятому цьому яру. О, яре безвинний, чесноти твої ні до чого. Безвинні дерева, безвинні кущі на піску, то витвір людини, яка є подобієм Бога. Не вірю, що Господом наслано кару таку. Цей світ розкуркулено, все в нім нічийне та спільне, траншеї і кулі, і кров, що загусла на дні. Зґвалтована осінь зродила дитя божевільне, і цим немовлям присудилося бути мені.
То що є життя? Чи спокуса воно, чи спокута? Я зранку шукаю, а зночі ховаю в землі. І свастики хрестик, і чорну зорю п'ятикутну, й тавро поліцая в сусіди свого на чолі. Хай хтось поворожить на це причандалля, на долю, щоб більше не падали чорні червоні дощі, а з ямочки тої хай виросте біла квасоля, довгаста і повна, як мама любила в борщі. Я літа не бачу, не чую березовий гомін, лише восени, як займуться ліси і сади, прапам'ять моя, страхітливий той здогад чи спомин, бентежать мене і щороку пригонять сюди. Я знов поспішаю, шукаю, знайду незабаром. Ось-ось поміж віття гаряча ковтина майне. Біжу я не бабиним, маминим, маминим яром, босоніж, як взимку. Хай мама насварить мене, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй.
Із тої страшної святої пори я не забуду ніколи. По бабинім ярі гонили вітри, перекоти поле, сконали кістки роздоріжжя слова. Чи, може, здалося, котилася світом не сива трава, волосся, волосся. На мить притамує і знов кружеля, і знову дорога його з-під землі відпустила земля. Не знаю для чого. Перекоти поле, перекоти поле, пам'ять мою відпусти через мої болі, їх і так доволі. Перекоти, перекоти. Ми геть усі твоя паства, поміж справ і думок. Он вже й сонячне пасмо береться в клубок. Ми геть усі твоя паства, поміж справ і думок. Он вже й сонячне пасмо береться в клубок. Перекоти поле, перекоти поле, душу мою відпусти через мої болі, через мої долі, перекоти, перекоти. Шалом алейхем, малахей ашарет, малахей Еліон. Переддень священної суботи стишує хронологічний лік. На кордоні нашої скорботи зупинився 41-й рік. Всесвіте, чи космосе, чи Боже, той, що все скеровує звідтіль, та невже ніхто нам не поможе не забути, втамувати біль, хоч не все простити, відпустити від душі зненависть, мсту і гнів, щоб змогли збагнуть хоч наші діти вищий смисл тих вересневих днів. Шалом алейхем, малахей ашарет, малахей Еліон.
מי מלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. Всі ми вийшли з Бабиного Яру, страшно повертатися туди. Боже, оджени мару і хмару на землі, нас більше не суди. Бархуни лешалам, малахей ашалом, малахей еліон. Мі мелех малахей амлахім, акадуш баруху, акадуш баруху.